Привіт всім, хто зараз дивиться це відео. Нарешті повернення новорічних дизайнів. На даному етапі я вже зняла старий матеріал, улюбленою фрезою кукурузка зняла вільний край, відкоригувала пилочкою сто п'ятдесят гріт. Апельсиновою паличкою відштовхую налипшу кутикулу і такими шкрибаючими рухами з нігтьової пластини прибираю птеригій. Далі беру фрезу полум'я та очищаю кутикулу, ножицями зрізаю її. Далі ультрабонд, база втираючими рухами, далі файбер база вирівнюючим шаром. Цього разу клієнточка захотіла однотонне покриття. Далі топ. І ось сам результат. Дякую, що були зі мною.